Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Закрите котеджне містечко на 6 будинків. Зараз є в наявності такий затишний будинок. 200 метрів квадратних. Ділянка по факту 8 соток. Є навіс на 2-3 авто. І цей будинок другий від лісу. З цього боку є ліс, і також з іншого боку також великий ліс. Сьогодні зроблю великий відеоогляд вам цього будинка. Такий навіс на 2-3 авто. Є також головний вхід, є також технічний вхід з котельні, ворота вже з мотором. Обійду вам тоді саму ділянку, щоб ви її побачили. Є підсвітка вечірня, водовідведення зроблено, свердловина зроблена своя, тут септик з переливом. Тут, до речі, можна підсобне приміщення добудувати в цій точці. Водовідведення в окреме місце, окрему яму виходить. Ось така гарна тераса з кухні вітальні. Є вихід на терасу, я вам потім кухню вітальні покажу. Тут такий дуже затишний задній двір, боковий двір. З цього боку ліс видно. Тут трошки розчистити цю ділянку. Чи залишити, кому як подобається. І тут також така гарна панорама на той ліс. Я не знаю, як вам на відео це видно, але мені гарно видно. І нагадаю, будинок 200 метрів і ділянка в районі 8 соток, якщо врахувати до білого забору. Пташок дуже багато. Гарно себе почувають тут, співають гарно. Що ви чуєте? Мені дуже гарно чутно. І за рахунок багато дерев, також лісу. Гарно співають пташки. Дах іде металочерепиця, утеплена мінватою. Давайте я вам планування розкажу. На вхідні двері такі гарні зроблені, вже їх міняти не потрібно. Гарні вхідні двері. Тепла підлога зроблена і на першому, і на другому поверсі. Ми війшли. Зліва йде велика гардеробна. Також на цю сторону можна зробити шафу, дзеркало. Тут можна шафу, а з цього боку, як варіант, дзеркало біля гардеробної. Тому це найліпший варіант. Далі йде котельня на першому поверсі, є гребінка, тепла підлога водяна, і на другому поверсі також буде гребінка. Віконечко є і окремий вихід.
Велика така котельня, можна тут і зробити також пральню. Це кімната на першому поверсі. Всього в будинку є 4 окремі кімнати, плюс вітальня відкрита з кухнею. Це санвузол. Дах утеплений мінватою. Будинок, до речі, побудований з газоблоку і утеплювач іде 15 см. Плюс фасад штукатурка. І це вітальня з кухні. Гарна кухня-вітальня. Багато вікон, світло дуже. Виводи зроблені сантехнічні. І вихід, звісно, з кухні вітальні на терасу. Виводи зроблені вентиляції обов'язково. Нагадаю, в будинку зроблена вся розводка комунікації. Тепла підлога, стяжка, штукатурка. Можна починати робити ремонтні роботи. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити першим ці відео. Також дуже цікава ваша думка, як вам це планування, напишіть свою думку, що подобається, що ні. В описі буде ціна, контактний номер. Також є всі меседжери на контактному номері, ви зможете зателефонувати, ми оперативно зможемо вам показати. На другому поверсі є три спальні. Це перша спальня з двома вікнами. Буде ще мастер-спальня, звісно. Така велика мастер-спальня з такими красивими панорамними видами. Поруч сосновий ліс, листовий ліс. Далі йде друга кімната. Також є горище. Горище утеплено вже мінватою. Це санвузол на другому поверсі загальний. Також вся розводка зроблена вже. І ми наближаємось до головної спальні, мастер-спальня. Величезна мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Така велика гардеробна. Гребінка також зліва, тільки що була, це тепла водяна підлога. Розведена повністю по всьому будинку. Також є виведена на другому поверсі під батарею.
Можна отоплювати тепловодяною підлогою, плюс батареями додатково. Ще я вам хочу показати санвузол. Свій санвузол в мастер-спальні, батьківській спальні. І також хочу показати краєвид на ліс. Тут так дуже гарно. Нагадаю, будинок другий йде від лісу. Пташки співають тут. Дуже затишно. Я думаю, ви почули спів пташок. Тоді давайте я нагадаю. На другому поверсі є три спальні, два санузла, одна гардеробна і також вихід на горище. Давайте спустимось також на перший поверх. Нагадаю вам планування першого поверха. Вийду на фасад і буду закінчувати відео. В описі буде точна ціна. Така кухня-вітальня, нагадую вам. Тут санвузол. Під сходами можна зробити кладовочку, кімнату окремо, котельня, пральня, зліва шафа, справа гардеробна. Тут можна зеркало зробити і такий вихід. Навіс на два авто, ще тераса є. І покажу зараз вам фасад ще будинка. Буду закінчувати це відео. Заїзд іде асфальтований до будинка. Тут, де вже закрита територія, тут тротуарна плитка зроблена. Ось така краса. Дуже затишний цей будинок. Якщо ви шукаєте тихе, затишне місце з швидким доступом до Києва, дуже раджу розглянути вам цей варіант. В описі ціна і вся детальна інформація за телефоном, є всі меседжери. Всім гарного дня, до побачення.